Ну, зі мною спеціально ніхто не говорив і мені там ніхто не пояснював, чому мене не підтримали на окрузі. У мене була розмова десь весною з Олександром Турчиновим, і мені розказували, що там йдуть різні переговори між "Фронтом змін" і "Батьківщиною", де мене підтримати. А пізніше в мене була розмова з Миколою Мартиненком десь приблизно місяць тому, і було сказано, що, можливо, я б собі вибрав якийсь округ в сільській місцевості Львівській області. І після того ніяких розмов не було. Я хочу сказати, що приблизно рік тому, ще коли Юлія Володимирівна була на свободі, у мене з Юрою Луценком була можливість спілкуватися на судових засіданнях. Мені було запропоновано місце в списку, я від нього відмовився і сказав, що якщо опозиція би хотіла мене підтримати, то я би попросився на округ в місті Львові, де я вигравав вибори 10 років тому, де я виріс, вчився, сформувався як політик. І я тоді отримав схвалення, і мені здавалося, що питання є вирішено. А що було потім, я не знаю.
Але чи правильно я розумію, що той округ, по якому ви зараз висуваєтесь, там вже є якийсь кандидат, якого підтримує об'єднана опозиція?
Ну так, сьогодні я дізнався, що там опозиція підтримує іншого кандидата.
Тобто не вас?
Не мене.
Ви з цього приводу розмовляли з лідером опозиції?
Ні. Ні, остання моя розмова була в суботу під час святкування Хрещення Русі. Я привітався з Арсенієм Яценюком, з Миколою Мартиненком, тим не менше, жодних пояснень. Я спеціально, правда, і не запитував. Але я думаю, що лідери, які несуть відповідальність за список і за формування кандидатів на округи, мали б якимось чином мені щось сказати.